Шановні українці, а ви знаєте, скільки ФОПів в Україні? Ха, я вам скажу, один мільйон шістсот тисяч. Серед них є і я. Якщо б кожен місяць, кожен ФОП давав один дрон, то це було б мільйон шістсот дронів передані в З С У. Подивіться на ці красені. Тут їх чотирнадцять штук. Більшість коштів – це кошти моєї сім'ї. Е, тому що якщо, звісно, у мене хтось щось купляє або щось в прокат, то, в принципі, більшість коштів йде на, на оці дрони. Більше дронів, більше хороших руських. Звісно, у мене є друзі, які допомагають. Я дуже вдячний, без вас ніяк, бо акумулювати гроші, збирати, це, ну, для мене це неможливо. Я вам вдячний за допомогу. Ці чотирнадцять пташок, вісім дюймів і два сім дюймів, з акумуляторами, з пропелерами, з, ну, повний комплект, вони обльотані, вони перевірені. Це не той хлам, котрий інколи отримують наші майс-, наші, наші найкращі е, воїни. Їдуть в Mahno Group. Mahno Group знає, як ними розпорядитися. Я впевнений, що кожен знайде собі застосування по зменшенню окупантів. Закликаю всіх, не чекайте, коли ворог дійде до Києва, коли ворог дійде до Львова. Треба не чекати від держави яких дій. Треба самостійно, кожен на своєму місці, допомагати З С У, і тільки тоді буде перемога. Інакше ніяк. Тому мій лозунг, який я просуваю, який я притримуюсь, хто не тримає зброю, той не донатить З С У. Але скажу більше, хто працює і не допомагає, то не українець. Слава Україні!